Як навчитися говорити «ні» без почуття провини? Хороше запитання, давайте розберемо. Багато хто з нас відчуває вину, коли відмовляє. Чому? Страх образити, страх втратити стосунки, бажання бути хорошим. Але часто буває так, що коли ви кажете «так» іншим, ви кажете «ні» собі. Тож як навчитися відмовляти з легкістю і не зраджувати себе? Зрозумій, чому тобі важко відмовляти. Це страх здаватися егоїстом, бажання догодити іншим. Запитай себе, що найстрашніше може відбутися, якщо ти скажеш «ні». І дуже часто ці страхи перебільшені. Перевір свої кордони. Потрібно усвідомлювати власні ресурси, час, гроші, можливості. І якщо прохання виходить за їх межі, то відмова – це не егоїзм, а турбота про себе. Відокремлюй відмову від оцінки себе. Твоє «ні» – це відповідь на конкретну ситуацію, а не відмова від людини. Твоє «ні» не робить іншого незначущим, а тебе поганим.